По моїм спостереженням, тема грошей – це ще більш табуйована тема, ніж тема сексу. А про гроші не прийнято говорити, не прийнято запитувати про гроші у друзів і знайомих. А коли хтось запитує іншого про гроші, то це сприймається часто так, як той, хто запитує, хоче порахувати гроші іншого. І це так дуже з такою небезпекою сприймається. І дійсно це тема, яка абсолютно, ну, можливо, не абсолютно, але досить табуйована в нашому суспільстві, хоча тема, яка дуже актуальна для нашого суспільства і, в принципі, цікава для людей в Україні. Але чомусь про це, ну, неможливо запитувати, неможливо про це толком говорити, особливо в людей більш старшого покоління це сприймається ніби щось таке неправильне, якісь запитання, чого він запитує в мене про гроші. Привіт, я Надія Тарасова, і в цьому відео ми якраз таки трошечки поговоримо про гроші. А точніше, в цьому відео огляд оцієї книжки Бодо Шефера «Шлях до фінансової незалежності», верніше свободи, «Шлях до фінансової свободи. Ваш перший мільйон за сім років». Я обожнюю цю книжку. <laughs> Це, можливо, одна з найкращих книг, яку я читала з приводу грошей. Можливо, є і інші, я не всі прочитала, хоч прочитала їх багато. Але чим ця книжка для мене особисто особлива, це тим, що поки я її читала, це було рік назад, я її десь місяць читала приблизно, можливо, трошечки більше, я десь, здається, наскільки я пам'ятаю, більше ніж на тридцять відсотків збільшила свій дохід. Це, звичайно, заслуга не тільки цієї книжки, бо там був ряд певних обставин, але ця книжка також зіграла свою роль. Дуже часто от такі книги про гроші, про якусь там мотивацію, ще там про певні здобутки, як щось там покращити, вони залишаються прочитаними, але не втіленими. Я вам трошки пізніше, вже після того, як розкажу про цю саму книжку, розкажу, як, на мою думку, зробити так, щоб такі книжки, вони такі дійсно щось давали людині, яка їх читає і, і прочитала, а не просто ставали галочками прочитаності і нічого не змінювалось в їхньому житті, тому дочекайтеся цих, ну, на мою думку, важливих все ж таки пунктів, принаймні зі мною вони працюють. Так от, щодо самої цієї книжки, це видавництво Старого, Старого Лева, вона така ще дуже-дуже гарна, бачите, прям золота. Тут цей Бодо Шефер, такий в усій красі його. І книжка от для мене така, яка, як вона виглядає, вона така і по наповненню. В першу чергу для мене ця книжка взагалі не про гроші, це скоріше така побічна дія цієї книги, я би так сказала, ну принаймні для мене. Це точно книга про, для мене, турботу про себе, про те, щоб бути більш відповідальним в своєму житті, щоб бути більш незалежним в своєму житті, щоб турбуватися не тільки про свою фінансову свободу, але і взагалі могти більш кращим чином для себе комунікувати з іншими, могти сказати ні, могти побачити свою вигоду не тільки фінансову, да, а й в якійсь комунікації, і вигода тут не в плані чогось негативного, як у нас дуже часто можуть надавати значення цьому слову, ні. Тобто це насправді така книжка для всіх сфер життя, або принаймні для дуже багатьох сфер життя, про те, як покращити свою комунікацію з оточуючими, про те, як робити щось, що більше би вас задовільнило, ну, в плані діяльності якоїсь, якоїсь своєї роботи. Звичайно, і про те, як збільшити кількість грошей. Тут автор детально пояснює, як там сплатити борги, що з ними робити, як накопичувати, як жити так, щоб не накопичувати ці борги, як взаємодіяти з грошима. Це все в цій книжці описано. Також ця книжка багато в чому про ризик, про ризик пробувати, про ризик бути успішним, про те, що дуже важко щось мати, не ризикуючи, не наважуючись на щось. І <laughs> ви можете цю книжку не читати, якщо не хочете, щоб ваше життя змінювалося. Тому що дійсно прочитання цієї книжки, я розкажу знову ж таки, що значить прочитати такі книжки, воно ну, заставить вас змінити своє життя. Якщо ви цього не хочете, якщо ви не хочете щось змінювати, не читайте, тому що вам буде ще гірше, бо ви її прочитаєте і такі, ну треба щось змінити, ну теж треба якось там краще думати про своє життя. А я ж такий от якийсь такий недолугий, чого в мене не виходить, оці всі книжки я читаю, а це все або книжка хірова, або я хіровий. От якщо ви не хочете так переживати, то взагалі краще не читайте цю книжку. Але якщо ви готові хоч щось змінити в своєму житті, то ця книжка вам точно допоможе. Зачитаю вам деякі уривки з цієї книги, і я спробую вам на основі цих уривків розказати, показати оце своє бачення, що ця книжка набагато більше, ніж про гроші. От, наприклад, уривок перший. Ніколи не дозволяйте, щоб дріб'язкова людина всередині вас перемогла велику. Хіба це про гроші? Ну, до певної міри, так, звичайно. Але це точно про те, що всередині нас є хтось більш значимий, є хтось важливий, є хтось величний навіть. А, і дуже важливо дати дорогу цій людині, дати дорогу собі щось досягати, а не розмінюватися на щось дріб'язкове і мілке. А для мене це про відчуття себе, про зміцнення власної особистості і, звичайно, вже аж потім там на якомусь п'ятому місці, можливо, це про гроші. Уривок другий. У своїй книзі Іоанн Хайнц Кернер, ну, тобто книжка називається Іоанн, да, Хайнца Кернера, пише: «Кожен глибоко всередині себе відчуває здатність покинути болото і жити на сонці. Та страх перед сонцем, свободою, навіть власними можливостями змушує нас залишатися у вічному, у звичному оточенні. Він змушує вважати сморід, знерухомленість, темряву й трясовину прийнятними. І тому з дня у день ми все глибше грузнемо в цьому болоті. І з кожним днем, проведеним у ньому, покинути його стає ще важче.
І кожен здатний, і кожен зайнятий тим, як найкраще позбутися смороду, як найлегше перенести слизьку й брудну трясовину і як найприємніше провести час поступового занурення в грузьку твань. Проте кожен, хто це усвідомлює, повинен взяти відповідальність на самого себе, шукати найкращі шляхи до сонця. Знову ж таки, хіба це тільки про гроші? Хіба тільки в темі грошей людина може знаходитись в болоті і трясовині? Хіба це не про, не може бути про стосунки, наприклад, про взаємодію з ніби друзями, які нічого не дають вам, а тільки щось забирають, пригнічують, наприклад, утримують в цьому болоті, щоб ви на фоні них не виглядали якось кращими. Або коли це відбувається на роботі, людина там реально відчуває себе як в болоті, і це все затягує з кожним днем, місяцем і роком все більше і більше. Хіба це тільки про гроші? Знов запитую я. Звичайно, це не тільки про гроші, це в першу чергу про те, що людина сама відповідальна за те, в болоті вона знаходиться чи не в болоті. А цим болотом може бути будь-що в її житті. Повірте, навіть якщо є гроші, людина там вміє заробляти, вона все одно може знаходитися в болоті. Третій уривок. Шлях до успіху лежить через помилки. Лише коли ми йдемо вперед, не боячись помилок, життя розкривається перед нами в усіх барвах. Так, саме так. Е, ну, я би сказала, єдине, що уточнила, не те, що не боячись помилок, можливо, і боячись помилок, але все одно йти вперед, е, робити ці помилки, тому що вони нас багато чому навчають. І знову ж таки, це взагалі не про гроші, це не тільки про гроші, тому що е, так є в навчанні якомусь нашому, не тільки там в школі, в університеті, те, як ми розвиваємося, те, як ми навчаємо себе вже в більш дорослому віці. Це є також в взаємостосунках з кимось іншим, коли ми а, не боїмося там підійти до когось незнайомого і а, запитати дорогу. А, я на днях, до речі, бачила таку картину, як двоє чоловіків ідуть, і один підходить до жінки і щось там запитує, як куди пройти. Я вже, ну, так прям чітко не чула, але приблизно така була розмова.
А, і вона там розказує, розказала, показала, куди повернути. І так виходить, що ці двоє чоловіків йшли зі мною якийсь час. А, і я слуху чула їх діалог після цього, і як один іншому, той, хто не запитував, говорить тому, хто запитував, от на що ти запитав, ми що би самі не знайшли. А той каже, а чого ж самим блукати? Я запитав, це ж нормально запитати, нормально щось не знати. А той каже, та я поки сам можу в чомусь хоч трошки розібратися, я запитувати не буду. Навіщо це запитувати, когось там роз'ясняти, щоб хтось роз'ясняв. Ну, в общем, там прям був такий жвавий діалог, да, прихильника того, хто ні в якому разі не запитає, і прихильника того, який та, ну, можна ж запитати, щоб було швидше. Да, навіть в таких речах потрібна, ну, трошечки сміливість, щоб е, взаємодіяти з іншими. Да? І так само це взаємодія з грошима. Чи ви думаєте, що якщо ви не вмієте взаємодіяти з людьми, е, не вмієте їх про щось запитувати, якось наважуватися на щось, то ви наважитеся на заробляння більше грошей? Ну, можливо, звичайно, але це не правило. Правило скоріше про те, що сміливість, вона є сміливість в усьому або принаймні багато в чому. І що помилки є нормальною історією нашого життя, на помилках ми часто вчимося. Ще дуже цікаво про цю книжку. Є в нас такий канал в українському Ютубі, я обов'язково вам скину на нього посилання. Веде його Мирослав Король. Він, здається, в вісімнадцятому році чи в якому, не пам'ятаю, прочитав ось цю книжку, він прям розказує про це, про історію створення цього каналу. Він прочитав цю книжку і настільки захопився цією ідеєю е, заробити свій перший мільйон за сім років, що він так і назвав свій канал «Мільйонер за сім років». Він там від перших відео показував, як він взаємодіяв з грошима, як він змінив своє поводження з грошима, куди він їх вкладав, які були варіанти, було це, приносило якийсь прибуток це чи не приносило. Як було дуже класний, до речі, канал, розвинувся цей канал в історію про взагалі компанії, про прогнози якісь економічні, трошечки там Мирослав розказує про те, як взагалі влаштована економіка, про інвестиції розказує. Ну, дуже класний канал. І переходьте також, дивіться, в нього там дуже цікаві історії є. І оце те, що робить ця книжка з людьми. Тому, знову ж таки, повторююсь, ні в якому разі її не читайте, якщо не хочете, щоб щось змінювалось. Повторюю, що я не переказую вам цю книжку. У мене не стоїть завдання розказати про неї так, щоб вам не треба було її читати. Ні, взагалі я хочу навпаки розказати так, щоб у вас було бажання її читати. І тому напишіть мені в коментарях, чи я справляюсь з цим своїм завданням і чи у вас взагалі після огляду моїх, після огляду, моїх оглядів на книжки з'являється бажання їх прочитати. Мені буде цікаво, чи взагалі діє цей момент. І так, я вам обіцяла розказати, як же ж читати от такі схожі книжки і щоб був з цього якийсь толк. Одразу ще так уточню, що є дійсно класні мотиваційні книжки по типу от цієї, які дійсно толкові, які дійсно перевірено, от на, на собі точно перевірені, мають вплив, і якщо там слідувати певним принципам, то ти здобудеш щось більше. А є такі мотиваційні книги, які, навіть не знаю, як їх назвати, які нічого по факту не дають, які, окрім цього емоційного піднесення, прочитавши цю книжку, вони не дають тобі ніякого інструменту для того. А деякі мотиваційні книги, як, як на мене, є особливо шкідливі. Ну, наприклад, по типу книжок таких, як «Магія п'ятої ранку». Це я до прикладу, да, для когось вона може бути краще, класною, але для дуже багатьох людей вона не підійде, тому що це для людей з раннім хронотипом. А що робити з тим, хто пізній хронотип? Вставати о п'ятій ранку і мучити себе, да? Тобто, ну, тут треба, звичайно, дивитися. Так от, як читати от такі книжки, дійсно класні книжки, в яких багато суті. Якщо ви їх просто прочитаєте, поставите галочку «прочитано», то ніякий мільйон на вас з неба не звалиться. І нічого взагалі в вашому житті не зміниться.
Зміниться тоді, коли, по-перше, ви будете цю книжку читати повільно. Повільно що означає? Це перечитувати якісь моменти, які вам були незрозумілі або які нові для вас. Задавати собі запитання, а що ця фраза насправді означає? От я її тільки що прочитав, але що це? Да? Що означає там, наприклад, як в цій книжці спекуляції або фінансові якісь заощадження, що це таке? Да? Тобто давати собі, задавати собі запитання на основі прочитаного і шукати в самому собі або потім по ходу в книжці відповіді на ці запитання. Тобто важливо дуже вдумливо читати такі книжки. Не просто проковтнути її за три дні і забути потім, нічого не залишиться тоді в пам'яті. Вдумливо, повільно запитуючи себе, що це означає. Друге, це робити вправи, які даються в таких книжках. Ця книжка не виключення. Тут також Бодо Шефер дає багато досить цікавих правил і вправ, і дуже важливо їх робити. Навіть якщо вам здається, що це тупі непотрібні фрази, вправи якісь, візьміть якийсь зошиток, який буде <laughs> саме для цих вправ, і пробуйте їх робити. Особливо робіть їх тоді, коли вам здається, та це все херня, я це все знаю, я це зараз швиденько там собі десь відповім сам про себе, нічого не буду там записувати, на що воно мені треба. Ні, тоді взагалі особливо треба взяти ручку і це все записати. Навіть я рекомендую не нотатки в телефоні, а саме окремий зошит для прочитання цієї книги. І зробити ці вправи, особливо, якщо не хочеться їх робити. Третє. Це, звичайно, втілювати в життя ті поради, які дає автор в таких книгах. В цій книзі також є ряд порад. Ну, на сто відсотків я би, звичайно, не говорила про втілення порад, тому що це книжка універсальна для великої кількості людей, а те, що є для великої кількості людей, на сто відсотків для кожного універсальним не може бути. Але е, великий відсоток, звичайно, може бути е, таким помічним для кожної людини. Е, Тому вибирайте для себе, ну, скажімо так, е, я би говорила про десь більше п'ятдесят відсотків порад або десь близько цього, і слідувати цьому. Особливо, якщо це щось таке, чого ви раніше не робили, можливо, вартує втілити в це життя. Да? Тобто просто прочитавши поради і закривши книгу, ну да, нічого не станеться. Але вартує ним все ж таки цілеспрямовано слідувати. От я, наприклад, там сьогодні чи завтра а, пробую втілити, як мені вийде, з помилками, не з помилками, пробую втілити цю пораду в життя. Ну і четверте, це пробувати співставляти ту тему, яка описана в книзі, з якимись іншими сферами в своєму житті. Ну, те, про що я говорила на початку, що це книга точно не тільки про гроші, але й взагалі про турботу про себе. А, да, коли ви якісь поради ті ж або якісь фрази можете застосувати і в інших сферах життя, в тих же стосунках, взаємодії з дітьми, на роботі десь, те, що там безпосередньо може грошей не стосуватися, проводьте певні такі аналогії, тому що якщо ви будете певні поради або певні якісь висновки, які ви почерпнули в книзі, втілювати тільки в одній сфері, то тоді все інше буде також просідати. Ви не можете вирости тільки в чомусь одному. Да? А це ріст, який має зачерпнути, потягнути за собою і всі інші сфери життя. Да? І от втілення певних законів, які можливо, звичайно, втілити в інших сферах життя, воно допоможе вам взагалі більш цілісно підтягнути свою особистість до певного нового рівня. Да? Не тільки щось одне, бо якщо ви підтягуєте якусь одну тему, інші все одно тягнуть вас на дно. Да? Тому ось таке співставляння, воно дуже класно допомагає а, втілити в життя а, більш якісно те, що написано в, от в цій книзі або в схожих книгах. А, тобто, да, воно допомагає покращити в цілому щось в своєму житті. Це, принаймні, самі такі основні моменти, які я можу виділити, як більш якісно читати такі книжки. А якщо у вас є ще якесь бачення, як читати такі книги, щоб вони більше допомагали, то пишіть в коментарях, я з радістю почитаю, можливо, десь колись вони знадобляться і мені, і комусь ще іншому. А на сьогодні буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!